Світло під питанням. У Сумиобленерго чекають на чергові вказівки щодо знеструмлення. Кажуть, зі столиці надходять відомості невеселі. Вугілля в країні на всіх не вистачить, тож навіть за працюючої Запорізької АЕС, скоріш за все, доведеться сидіти в темряві. За графіком аварійних відключень.
Вводился график аварийных отключений. Сначала сообщалось это, что в связи с выводом энергоблока на Запорожскую атомную. Будут они еще теперь эту неделю вводиться или нет, я вам сказать не могу, это никто не знает. Тем более это решение принимается не в Сумах, а команду дает на вот график диспетчер Северной энергосистемы и также отмена его. Посему это все зависит от состояния энергосистемы.
Нагадаємо, аварійні відключення в Сумах розпочалися тиждень тому. Страждали в основному спальні райони, у яких немає котелень, КНС і лікарень. Зараз енергетики обіцяють розробити нові графіки. Відключення розподілити порівну, щоб без світла доводилося сидіти не більше 2 годин. І ще раз наголошують, мова не йде про віялові відключення.